Семирічний Андрій лікарів не боїться, цікавість переборола страх. Нова поліклініка ну дуже відрізняється від старої, говорить малий. А яка вона була, розкажи?
Страшна.
Страшна була? А що там таке страшного було?
Ну, то не гарно.
Негарно, да, було? А тут як тобі подобається?
Да.
А що саме подобається? Що тут, що тут гарного є?
Тут все добре зроблено.
І дійсно, новий медзаклад затишний, спокійний, немає довгих черг, погоджується із сином мама Олена. А ще за один раз можна себе і дитину обстежити. Словом, сімейна медицина родині до смаку.
Заодне і дитину подивляться, і мене. Краще розташування кабінетів тут йде, це раз. І легше знайти лікарів, всі відділення поділені, без проблем можна знайти любого лікаря.
Таких як Олена і малий Андрій, Волочиська районна поліклініка обслуговує аж триста вісімдесят осіб за добу. Для цього в закладі працюють дев'ять сімейних лікарів, говорить завідуюча.
Із створенням відділення сімейної медицини розширилися можливості для кожної сім'ї у плані обслуговування. Тобто ми обслуговуємо дітей, приймаємо дітей від нуля і людей до ста років, якщо вони до цього доживають. Сімейний лікар бачить всю сім'ю повністю, знає, чим вона живе, які в них проблеми, які, яка в них спадковість, що також дає досить таке велике підспір'я у вирішенні питань по лікуванню.
Окрім того, в закладі діє сучасний стоматологічний кабінет, устаткування якого не має жодна стоматологія Хмельниччини. Кабінет кожного лікаря обладнаний новою оргтехнікою, яка спрощує паперову роботу. Втім, так було не завжди.